Ти ніби все робиш правильно і постійно вивчаєш про харчування, і наче їсиш чисто. Можливо, ти навіть зважуєш їжу та рахуєш калорії. Але результату все одно нема. Енергія не на тому рівні, на якому хотілося б. Тіло виглядає не так. Кишківник та шлунок постійно незадоволені, а в голові постійний контроль та напруга навколо їжі. А знаєш, чому так відбувається? Тому що більшість систем харчування, вона вивчає їжу окремо від тебе. Але коли їжа потрапляє всередину тебе, там починається окремий всесвіт. Запускається ціла хімічна лабораторія. І якийсь, наприклад, шматочок м'яса за межами свого організму і всередину тебе – це два абсолютно різні продукти. Давай зараз поясню. Поки цей шматочок м'яса лежить десь ось там на тарілочці, ми знаємо про нього, це все вивчено і зафіксовано, що він буде містити таку кількість білку, таку кількість поживних речовин, якихось там жирних кислот і таких-то властивостей. Але коли він потрапляє в твій організм, на нього мають впливати якісь травні соки, якісь перетворення тощо, тощо, тощо. І не означає, що та кількість білку, який цей шматочок м'яса містив, поки він лежав на тарілочці, ти зможеш отримати. Тому що для цього має впливати достатня концентрація соляної кислоти, протеолітичні ферменти, а потім ми маємо всмоктати в кишківнику, а потім ще зібрати, побудувати власний білок в нашій печінці. Якщо всі ці етапи не відбудуться на ідеальному рівні, то ми не можемо сказати, що ми отримаємо всередину те саме, що ми мали на вході, поки цей шматочок м'яска або чогось іншого лежав на тарілочці. Але найцікавіше починається навіть не тут, тому що ми можемо отримати від цього продукту те, що початково він навіть і не містив. Звучить як якась магія або нісенітниця. Але давай розповім і тут. Справа в тому, що коли щось пішло не так, що зустрічається дуже часто, наприклад, у людини спостерігається гіпоцитність, зниження рівня соляної кислоти. І цей шматочок м'яска, він не обробився достатнім якісним чином. В кишківнику починаються процеси гниття. І під впливом навіть непатогенних бактерій починає синтезуватися величезна кількість токсичних сполук. Початково цей шматочок м'яска міг не містити ці токсичні сполуки. Ми не можемо приписати ось ці всі негаразди ось цьому шматочку м'яска, поки він лежав на тарілочці окремо за межами нашого організму. І ось ці токсичні сполуки ми з вами отримали не тому, що шматочок м'яска поганий, а тому, що наша травна система була не в стані, вона не змогла якісно обробити даний продукт через якісь певні дисфункції шлунково-кишкового Шлунково-кишківникового тракту. Тому вивчати властивості продукту поза межами нашого організму, ну це абсолютно нікому не потрібна річ. Ми маємо підбирати систему харчування виключно релевантно до нашого стану організму. І не просто колись, вчора, завтра, на майбутнє, там, на якісь там минулі періоди, а тут і зараз. Ось сьогодні ви себе почуваєте так, ось сьогодні у вас, можливо, є такі якісь певні негаразди і хронічні процеси. І дані продукти, які ви обираєте, які дійсно будуть корисними для вас, вони мають врахувати ваші ось ці потреби організму і відповідати релевантним бути стану поточному, а не просто на загальних підставах корисно чи не корисно. Давайте наведу ще один приклад з дуже корисним продуктом. Салати, зелень, клітковина, топ, найкорисніша їжа, яку можна собі уявити. Якоюсь мірою так, але ось ця клітковина, особливо сира, вона працює в нашому кишківнику, наче йоршик. От у вас колись була десь ранка на шкірі? Ось візьміть її, будь ласка, і потріть грубим йоршиком. Подобається відчуття? Корисно? Ну ось насправді так само не корисно і так само не подобається нашому кишківнику, якщо ми говоримо про якийсь певний запальний процес на слизових оболонках шлунково-кишківникового тракту, який знову ж таки зустрічається досить часто. Тому ось ця вся історія з великою кількістю сирої рослинної їжі, особливо коли ми з вами говоримо про нерозчинну клітковину, корисна вона чи ні, буде залежати від початкового стану травної системи людини. І якщо для одних людей це буде корисно, то для інших людей це може стати прям останньою краплею і суттєво погіршити стан шлунково-кишківникового тракту. Якщо вам цікаво більше дізнатися про персоналізований підбір раціону харчування, як обирати продукт не за критеріями, поки він знаходиться поза межами вашого організму, десь там на тарілочці, а враховуючи свої особливі нюанси, свої потреби на поточний період життя, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео.